Доброго ранку, Мурчику, як справи? Все, як завжди, дуже добре. А сьогодні у вас що? Аплікація? Ну, я знаю, що весь тиждень ми вели бесіди про пташків. Мабуть, пташечку будемо робити. Не пташечку, а малесеньке пташенятко. О, я повчуся. Сідай. Дітки, не будемо марнувати час. Ось таку основу я вибрала. А ось матеріал, який нам знадобиться. Ножички, звісно, так. Ми ж вміємо дуже гарно, правильно вирізати ножичками. Тепер клей-олівчик. Заготівка з чорного паперу. Біла заготівка, простий олівчик. Малесенький шматочок жовтого папіру. Та, щоб не марнувати час, я вирізала очка ташенята. Почнемо з тулуба. Бачите, тільки ножечки рухаються, а папір ні. Так, тепер. Очка. Так, одне, два. Ви ж пам'ятаєте, спочатку розкладаємо, а тільки потім наліпляємо, приклеюємо. Так, Мурчику. Тепер чого не вистачає. Дзюбика. Але ж у маленького тошення дзьобик дзюбик маленький. Ну, не у всіх, але ж вірно. Так, якийсь він сумний. Тому що крильця ще не вирізали. Зараз буде веселий. Так, бачите, навпіл складений і одразу виходить два крила. Так, Мурчику. Так, одне, друге. Тепер можна і наклеювати. Так, можна ще додати лапки. Так, зараз подивимося одна лапка на друга. О. Так, добре. Тепер перевертаємо. Клею оливчик. змащуємо клеєм, лінію згину та тулуб нашого пташеняти. Намагаємось приклеїти посередині. Так, що робимо? Дивіться, навіщо це нам? І я навіть не знаю. Бачите, чи самі намалюєте, чи матусю попросите, по лінії вирізаємо. Ніхто ще не здогадався, що це так. Зараз розгорну і все стане ясно нам. Ааа, яєчко! Так, а тепер увага, дивимося. На лінії згину, робимо хаотично ось такі не надрізи, а надриви, Як на аплікації обривній. Пам'ятаєте? Розгортаємо і дивимося тут вийшло. Так, так, ще трішечки. Одесь морчик. Дітки, здогадалися, звідки з'являється пташеня? З яєчка. Так, зараз приміримо, що у нас вийшло. О! Змащуємо клеєм тільки краечку. І ось з яєчка визирає та Привіт, малюк! Ну що, гарна поробка? Дуже гарна, особливо малюк. Ну добре, чекатиму на поробки малюків та твої. Я буду дуже старатися. Ну, молодець, Мурчику, як завжди, ти наш майбутній школярик. Дітки, пока, пока, малята.